Добрий вечір, люди. Сьогодні останній день, де ось ці декорації будуть. Завтра їх будуть розбирати, ці конструкції. Ось. І якась частинка магії закінчиться. Оцей ресторан, де я сиділа кілька хвилин тому. І ось це колесо, на якому я кружляла. А, до чого ця думка? От я дуже шкодую, що я не побувала на концерті Адама, на концерті Гіги. Е, ось. І е, просто я хочу вам сказати, щоб ви були наповнені своїм життям, жили його так, е, так як ви хочете, по мірі можливостей. Ось, якось так. Тому що, ну, настане час, що будете шкодувати. А я не покаталась на цьому колесі. М. А моя мрія якась маленька здійснилася, і моє бажання якесь здійснилося. Тому що я доклала зусиль, щоб воно здійснилося. Бажаю вам зміц... е, зміцнювати себе щодня і е, робити те, щоб ваші бажання теж здійснювалися. Всім па-па, обіймаю всіх. Будемося.